Ця розмова з чоловіком відбулася через 10 років від першої, і я тільки про себе усміхнулася, що й тут я його пересиділа, і прийдеться йому зі мною ділитися. Ми з Ростиком обоє не мали за плечима ні багатих батьків, ні грошовитої професії. Він електрик на заводі, а я перукарка. Познайомилися на дискотеці, і так зав'язалася симпатія, а далі почали зустрічатися. Мені тоді було вже 27 років, я на якісь принци вже й не розраховувала. Головне було вийти заміж та жити в мирі і злагоді з чоловіком та ростити дітей. Я не є мрійницею, тому Ростик мені здався доволі приємним для життя з ним, бо ж, як кажуть, скуп не глуп. Ми жили в гуртожитку і так і не змогли заскочити в той потяг, де безкоштовні квартири роздають. Зате приватизували собі дві кімнатки, одну з яких купили, і я почувалася доволі навіть щасливою. Далі у нас з'явилося двійко діток і звичні клопоти. Я вважала себе доволі щасливою жінкою, адже у мене здорові діти, чоловік без шкідливих звичок, свій куточок, що ще треба. А потім я почала розуміти, що Ростик має зовсім інші плани на мене та дітей. Він завжди був сам собі на умі, а тепер його задуманий погляд говорив про те, що він хоче мене покинути. Я провела не одну безсонну ніч, думаючи, як вчинити правильно, адже у мене двоє дітей і куди я з ними піду. Хай буде, нам залишаться ці дві кімнатки в гуртожитку, але справа в тому, що Ростик потай від мене відкладає гроші. Це було нескладно здогадатися, адже я практично всі свої гроші витрачала на побут для родини, а у нього постійно треба було просити під детальний звіт. Я почала думати, де ж він ховає їх, адже банкам тоді вже ніхто не довіряв, а наші кімнатки малі. Я обшукувала весь його одяг, дивилася під шафу, простукувала паркет, а потім випадково виявила його сховок – карниз. Знімала прати штори, і там випадково вилетів наконечник, а звідти зазеленіли купюри, і не одна. Ви собі не уявляєте, що я тоді пережила, адже ми не жили багато, треба було на всьому економити, а він так зі мною, з нами. На початку 2000-х люди ринулися за кордони, і мені клієнтка в перукарні сказала, що є чудова квартира за смішні гроші. Я пішла подивитися на ту квартиру і просто закохалася в неї, а далі випадково сказала чоловікові. Ти уявляєш, кажу я йому за вечерею, люди кудись їдуть і квартири продають за смішні гроші. Я жебоніла і жебоніла, повідомляючи й адресу, і номер квартири, кліпала очима, що чесним людям на таку ніколи не заробити.
Ростик її купив, я добре це знала, бо документи вже в трубу не запхаєш, а під столом і дитина знайде. А потім він почав розмову, що люди, які перестали один одного любити, мають розійтися полюбовно, гордо гримнувши дверима. Я б таку жінку поважав до кінця життя, якби вона сказала, що нічого в чоловіка не хоче, казав він. А я кліпала очима і казала, що я б так не вчинила, а відсудила б половину квартири, як того передбачає закон. А чого ти завів цю розмову? Кажу я йому. Ти хіба купив таємно квартиру і хочеш залишити її собі? Ні, що ти, запевнив чоловік в тому, що він мене кохав, кохає і кохатиме. Через рік він повідомив, що от щойно купив для нас квартиру, і ми переїжджаємо та можемо продати наші кімнатки і зробити ремонт чи купити машину. Йшли роки, а чоловік і далі збирав гроші, і я знову йому підказала про дачу, яку клієнтка продає за безцінь. Чи варто казати, що він її купив? І ось знову повторилася розмова про те, що жінка має бути горда та піти від чоловіка, який її вже не кохає, тільки з високою самооцінкою. Я тільки хитро примружилася, бо ж я не така. Підпишись, підтримай українськомовний контент.